2700 доларів. Що ми можемо розказати про бюджетні кросовери? Кажу кросовери, седани. Ford Fusion до вашої уваги. Це 2017 рік. Ми його приганяли для клієнта. По пошкодженню ви бачите, удар по колесі пройшовся. Це подвісочку зробити, рычаг чи полуось, ну, вже будемо розбиратися. Нічого страшного немає. Запчастин до цих моделів просто валом. Їх, ну, дуже багато по заміннику, по оригіналу, по беушному оригіналу, по новому оригіналу. Які хочете, такі собі вибираєте. Салончик це 2.0, EcoBoost. Ви гляньте, він дуже шикарний салон, як на такі бабки машина. В Україні десь стають в районі там 9-9,5. Я рахую, що це дуже достойний варіант в бюджетний автомобіль. Дісулі, гляньте, диски на ньому. Це я думаю, що хтось докупляв диск. Чи не докупляли, хто знає. Я думаю, що це на оригінальних не такі стояли. Спойлерочок емочний. Все, як ви любите. Накладка губа, двойний вихлоп стоїть. Ще би на нього зробити Shadowline, щоб гарнесенько було. Що це таке, ще ніхто не знає. Я от 8 років ганяємо ті форди. Хто це? Ну, я це знаю, що це пароль для того, щоб відкривати машину. Хтось ним користувався? Напишіть мені, а якщо ще можете, розкажіть, як ним користуватися. Коробка передач така, крутілочка, вся безпека залишилася ціла. Класна машина в такі гроші, щоб ставала в Україні. Нагадуємо, компанія Intertrade. Ми привозимо дуже багато крутих американських битих тачок, можна битих, можна не битих. Все залежить від вас. Також, як ми будемо їх ремонтувати, також залежить від вас. Звертайтеся до наших менеджерів, вони з радістю нададуть безкоштовну консультацію. І якщо ви захочете підписати з нами договір, а ви захочете з нами підписати договір, ми з радістю привеземо вам автомобіль.